Вітаю ігрового дня. N-iX зустрічається із командою Planit. Поспалі матчі. І, власне, тому давайте швиденько до них залучатися, дивитися, хто в помаранчевих кольорах і у такому складі команда сьогодні діє. Номер двадцять один Тарас Мілянець, номер Ліфінський, номер тридцять три Олексій Михалевський, номер одинадцять Тарас Данилишин, Тарас Куся, наставник колективу. На якій позиції, хто на якій сходинці завершив першу частину сезону. Третій за ліком якраз поєдинок. Могли б підловити на тому, що пообіцяю розповісти вам про те, як цими вихідними зіграє із командою Софтсерву. Хоч це і зустріч груп. Удар по воротах! Ну просто ідеально! Просто ідеально! Козарема. Зараз передача, яка проходить. Кобрин! Заборяний забиває. Все-таки ось вона помилка у захисті Planit. Відновлюється наша гра, шановні друзі. Planit уже не перший, не перший сезон виступають у змаганнях під егідою ай ті-ліги саме Львова. І момент, який, подивіться, як виступає, забиває Желає. два один. Корінний, подивіться, що витворяє Корінний. Єжелий пас, момент, який не притримав м'яча на паркеті. Удар від Бот. Простріл! Забурян йде вперед, команда N-iX. Пас розрізний, може бути навіть контратака. Ну, Загорулько туди одразу. Батагов, Чугай. Комбінація, подивіться, яка проходить. Пилипенко! три один! Цікаве святкування від Єжелого зараз ми побачимо. Кобрин, Козарема. Удар по воротах, сейв, який долає свого опонента. Ну і що, чекаємо заключної гри сьогоднішнього, сьогоднішнього дня. Софтсерв зіграє із Техван.